Ідеальних шостих гольфів не існує.
Якщо він не ідеальний, але на максимально наближений до ідеального. Весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках, чорний стильний колір. В хетчбеці 2009 рік випуску, Volkswagen Golf 6. Машинка обслужена повністю, ГРМ ще замінений в Європі на 202 тисячах кілометрів. Повністю у нас задні гальма зроблені, троси ручника, задні колодочки на легкосплавних класних дисках. Автомобіль у нас на шикарній зимовій гумі з прекрасним текстиль салоном і ворсовими килимками, з оригінальним пробігом 239 тисяч кілометрів. Він підтверджується сервісною історією, тюфами і так далі. П'ятиступенева надійна трансмісія, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього скла. Також у нас уся документація тут лежить з обслуговуваннями за кордону, з сервісною книгою за кордону, все тут є. Повний електропакет склопідіймачів, шкіряне кермо, дивани просто як нові. Уявіть собі, є інформація з аукціону, як він куплявся. Масло замінене вже в Україні 7 тисяч кілометрів тому. Пишіть, це класно, що пишіть, бо тут встановлені парктроніки як спереду, так і ззаду. Аптечка, аварійка, отаке мастило Shell. Та не пиши, так тебе всі чують. Отаке масло 5W40 Shell заливалося. Знизу у нас комплектація з пінокомпресором, тут також все на місці. Як бачите, парктроніки газують так, що їх не зупинити. Йдемо далі. Туманочки передні, задні, ручне регулювання сідушечки водійської, підігрів також є дзеркал заднього огляду. Друзі, і ходовочка в ідеалі, і шумоізоляція на рівні Volkswagen, як завжди, завжди прекрасно. Стосовно динаміки, їхати по місту аж отак, от, дивіться, з головою. Прекрасний варіант. 1.4, якщо треба, і під газ можна поставити, і клімат працює заряджений, переключається все. І стан салону дійсно, ніби ти купив машину з салону. От. Машинка дійсно практично ідеальна. Ідеальна. За ціною 7,5 тисяч доларів. Приїжджайте, забирайте. Відмінний варіант автомобіля на кожен день.